Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Цікава математика. Стрітення. Встановленнязакономірностей. Одного зимового ранку, коли Петрик і Марійка вийшли на прогулянку на двір, вони побачили дивну картину. Сніг іскрився під променями сонця, а з дахів весело капали краплинки, ніби природа не могла вирішити, чи ж залишитися зимовій холоднечі, чи поступитися місцем весняному теплу.
Що відбувається?
Сьогодні ж Стрітення. День, коли зустрічаються зима і весна.
Раптом здійнявся легкий вітерець, і з'явилися дві чарівні дівчини. Зима в срібній накидці і весна в зеленій сукні з квітковим віночком. Нарешті ми зустрілися. Але хто ж тепер залишиться правити на землі?
Я пропоную чесно вирішити це. Давай влаштуємо змагання, і ви нам у цьому допоможете.
Але як?
Ми приготували для вас цікаві математичні завдання. Якщо більше правильних відповідей буде за мною, мороз і сніг залишаться ще надовго.
А якщо ви більше разів допоможете мені, прийде тепло, розквітнуть квіти і пташки повернуться з вирію.
Ну що, готові до змагання?
Діти, а ви нам допоможете виконувати завдання?
Я запрошую вас, діти, до свого крижаного палацу. Малята, уважно подивіться на підлогу у палаці зими. Вона розмальована різними малюнками. Що намальовано на підлозі? Вірно, сніговики та сніжинки. Всі малюнки намальовані у певній послідовності. Спочатку йде сніжинка, потім сніговик, знову сніжинка, сніговик, сніжинка. Як ви вважаєте, що повинно йти далі?
Вірно, далі повинен бути намальований сніговик.
Один бал для зими, але гра ще триває. Запрошую вас, малята, до лісової галявини, де ростуть квіти. Діти, порахуйте, скільки квітів росте на галявині.
Малята, давайте разом порахуємо в прямому порядку, скільки квітів росте на галявині у весни. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер порахуємо квіти в зворотному порядку. 5, 4, 3, 2, 1.
Молодці, малята! Один бал для мене.
Щось я вже трохи втомився.
Ну, давай відпочинемо та трохи потанцюємо.
Всі швиденько ви вставайте, танцювати розпочинайте.
Головою покрутили, Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре. Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Трохи ви відпочили. Час продовжувати.
Весна виклала на землі геометричні фігури. Подивіться і скажіть, які геометричні фігури ви бачите? Вірно, круги, квадрати і трикутники. Діти, перед вами три скриньки. На одній намальований круг, на другій квадрат, на третій трикутник. Давайте разом розкладемо геометричні фігури по скринькам. В яку скриньку покладемо цей трикутник? Вірно, в скриньку, на якій намальований трикутник. В яку скриньку ми покладемо цей квадрат? Вірно, в скриньку, на якій намальований квадрат. А ось цей круг? Вірно, в скриньку, на якій намальований круг. А ось цей квадрат куди повинні ми покласти? Вірно, в скриньку, на якій намальований квадрат. А в яку скриньку ми покладемо цей трикутник? Вірно, в скриньку, на якій намальований трикутник. А в яку скриньку ми покладемо цю геометричну фігуру? Вірно, в скриньку, на якій намальований круг, бо це круг. А ось цей трикутник в яку скриньку ми повинні покласти? Вірно, в скриньку, на якій намальований трикутник. А цю геометричну фігуру куди ми повинні покласти? Вірно, ми її покладемо в скриньку, на якій намальований квадрат, бо ця геометрична фігура – це квадрат. Залишилася лише одна геометрична фігура. Куди ми її повинні покласти? Вірно, в скриньку, на якій намальований круг, бо це круг. Давайте тепер разом заглянемо по черзі в кожну скриньку. Заглянемо в скриньку, в яку ми складали круги. За чим вони відрізняються? Вірно, круги відрізняються за розміром. Заглянемо в наступну скриньку. Ми в неї складали квадрати. За чим відрізняються квадрати в цій скриньці? Правильно, малята, вони відрізняються за кольором. Заглянемо в скриньку, в яку ми складали трикутники. За чим відрізняються трикутники? Молодці, малята, трикутники відрізняються за розміром, а ще вони відрізняються правильно за кольором.
Які ви розумнички, і з цим завданням впоралися.
Зимонько, веснонько, а ми теж підготували вам одне цікаве завдання.
А чи впораємося ми з ним?
А діти нам допоможуть, правда ж?
Діти, перед вами картинки. Які пори року намальовані на картинках? Яка пора року на цій картинці намальована?
Вірно, весна. А на ось цій? Правильно, малята, осінь. А на цій картинці яка пора року? Вірно, діти, літо. І залишилася ще одна картинка, яка пора року на ній намальована? Вірно, це зима. Розкладіть картинки в тій послідовності, як до нас приходить кожна пора року, починаючи від зими. Спочатку йде зима. Яка наступна пора року? Вірно, наступною приходить весна. А за весною яка пора року йде? Правильно, літо. А за літом? Вірно, за літом приходить осінь.
Ви чудово виконали це завдання, тож оголошуємо нічию.
З того часу зима і весна стали подругами. Вони разом піклуються про природу, змінюючи одна одну. А діти щороку чекають на їхню зустріч на Стрітення, щоб побачити, як зима поступово перетворюється на весну. І так триває вічно. Зима готує землю до відпочинку, а весна пробуджує її до нового життя. І все це відбувається в гармонії і красі.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.